Сепаратисти та ісламісти – це дві головні проблеми і небезпеки для Європи. Про це говоритимуть на конференції в Мюнхені, яка відбудеться наприкінці тижня. Україна там буде не просто важливою темою, а провідною. Очікується також участь президента Порошенка. Більше про це розкажуть наші колеги з Deutsche Welle.
Загалом близько чотирьохсот експертів та політиків зберуться в Мюнхені. Передбачається найгарячіша дискусія, яку тільки можна собі уявити. Адже серед очікуваних гостей не лише сторонні спостерігачі, а й представники сторін, задіяних в актуальних конфронтаціях. Наприклад, Сергій Лавров. Щодо його країни діють західні санкції за анексію Криму та роздмухування конфлікту в східній Україні. Голова Мюнхенської конференції, колишній дипломат Ішингер, звернувся в ці дні до Москви із недвозначним меседжем. Рано чи пізно, каже він, росіяни зрозуміють, що їхні західні кордони найбезпечніші, і що це не мета Росії повертатись обличчям до Пекіна та ставати своєрідним виконавцем чужої волі, волі Китаю. Чи почують його слова в Кремлі, невідомо. В будь-якому разі він сподівається на плідні дискусії щодо України в ці п'ятницю та суботу. Не всі вважають конференцію такою ж обнадійливою. Німецькі крайні ліві, навпаки, закидають цьому заходу роздмухування війни в Україні. Вони хочуть влаштувати великий пікет навпроти готелю, де триватиме безпекова конференція. Ліві відверто симпатизують Кремлю. Днями вони вимагали запросити Путіна з виступом до Бундестагу. Отож, судячи з їхніх нинішніх протестів, до Мюнхена як до можливості діалогу Москва ставиться прохолодно. І ще одна тема буде актуальною цього вікенду. Останніми днями активно триває дискусія щодо можливості військово-технічної допомоги Україні з боку Європи. Досі Берлін відкидав збройні поставки, однак сьогодні один з провідних німецьких євродепутатів від правлячої партії Галер заявив, що Німеччина має допомогти Україні оборонними озброєннями. Зустріч Порошенка з Меркель у Мюнхені, поза сумнівом, торкнеться і цієї гострої теми. Німеччина хотіла б активніше долучитися до розв'язання криз у світі, але все ж хоче використати свій дипломатичний, а не військовий арсенал.